Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропоную приготувати шарлотку з ревенем, пиріг, який готується дуже просто, виходить смачним, легесеньким, як хмаринка, і до вподоби всім. Приготуємо універсальне бісквітне тісто, яке просто унікальне, як на мене, тому що можна готувати із яблуками, з сезонними вишнями, полуницею, абрикосом, персиком, будь-чим. Отже, беремось за приготування. Перелік складників, як завжди, дублюю і під відео. В рецепті вказана чиста вага ревеню. У мене ось такий і більший, і менший, такий досить кисленький, неважливо. Для пирога ми шкірочку не чистимо, а просто нарізаємо на ось такі шматочки, більш-менш однакові. Відставляємо в бік і беремось за приготування тіста. Тут важливо білки відділити від жовтків. Білки збиваємо в пишну піну, в декілька етапів додаємо цукор. У мене цукор грубої фракції, тому не зовсім повністю розбився, але нічого, меренга в нас чудово виходить, гарно збиваються білки. Нам треба їх довести до ось такого стану. Гарні стійкі піки. Лиш після цього додаємо жовтки. Додаємо ванільний цукор або екстракт і на низьких обертах легенько перемішуємо. Додаємо розпушувач, крохмаль кукурудзяний і просіяне борошно. Тут теж на легеньких обертах просто об'єднуємо всі складники. Обережно, щоб не посадити бісквітну масу. Все готово. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, викладаємо всю масу. Тут рецепт вказаний на великий пиріг. Одразу готую велику порцію, тому що маленька це ні про що. Гарненько розправляємо. Зверху викладаємо начинку. Рукою легесенько притискаємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів до сухої личинки орієнтовно 35-40 хвилин. Охолоджуємо на решіточці і готово. Швидко, смачно і дуже ніжно. Ревінь ідеально доповнює солодкість бісквіту, виходить такий солодково-кислуватий. Можна цукру додати менше, якщо будете використовувати це тісто, наприклад, для полунички або абрикос. Готуйте на здоров'я, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!